Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів, З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Бодна бо Просвітянського руху ОУ. Запрошую всіх вас разом традиційно читати кобзар пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо е щодень рядок з зарядком сторінка за сторінкою з цього збірника. Ну і в тому порядку знаходимо свої змісти, послання. На на щодень. І отже, так, де ми є? Ось вона. Почали ми читати новий твір. Гайдамаки, знаковий твір. Тож і продовжуємо сьогодні. Що нам сьогодні кобзар промовляє? Так, ось вона. Пиш... Пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани, всі в золоті у мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують. Як січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі. Та як люльки, закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай Кобзарю, лик шинкаю, козаки гуляли. Шинкар знає, наливає і не схаменеться, Кобзар шкварив, а козаки аж хорти загнеться. Метелиці та гопака гуртом оддирають. Кухонь ходить, переходить, так і висикає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй вітре поле, Грай кобзарю, зар, лишень карю, поки встане доля. Взявши в боки, на присідки парубки з дідами. Отак, діти, добре, діти, будете панами. Отамани на бенкеті, неначе не раді. Похождають, розмовляють вельможна громада, Не втерпіла, ударила старими ногами. А я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є, з ким в світі жить. У моїй хатині як в степу безкрає. Козацтво гуляє, байрак гомонить. У моїй хатині синє море грає. могила сумує, то поля шумить. Тихесенько, Гриця дівча співає, дівчина співає. А я не, я не одинокий, є з ким він дожи. От де моє добро, гроші, от де моя слава, а зараду спасибі вам, зараду лукаву. Буде з мене, поки живу і мертвого слова, щоб виливать журбу сльози. Бувайте здорові! Піду синів випровождать в далеку дорогу, нехай ідуть. Може, найдуть козака старого, що привітав моїх діток старими сльозами? Буде з мене, скажу ще раз, пан я над панами. Ось такий сьогодні вибочок. Продовжуємо наступного разу. Дякую, друзі, що були з нами. Продовжуємо щоденно читати кобзар. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені. Івана та Магдалини Бодар просвітянського руху ОУН читаємо кобзар щодня пророче слово нашого Тараса.